Друзі, всім привіт! Я дуже рада вітати вас на каналі Порхаюче Життя. І сьогодні я буду говорити про повернення податків в Чехії в дві тисячі двадцять четвертому році. Я вам розкажу про те, де в цьому році знайти формулу розрахунку податкових знижок, як заповнити декларацію, як заповнити і подати електронну податкову декларацію, які є строки подачі податкової декларації. А також покажу, розкажу, що з якими проблемами зіштовхнулась я. У мене віза тимчасового захисту. Кому це цікаво, то залишайтеся зі мною. І обов'язково ставте вподобайки, пишіть в коментарях, чи корисна була для вас ця інформація. А також пишіть свій власний досвід. Українці, які будуть потім дивитися, вони зможуть перечитати і скористатися цією інформацією. І обов'язково дивіться в описі під відео, я буду додавати актуальну інформацію. Якщо у мене буде якась інформація щодо змін, якщо моя податкова декларація не пройшла або пройшла, чи отримала я в цьому році гроші, з якими актуальними проблемами зіштовхнулася, я все це буду писати в описі під відео, навіть якщо ви будете дивитися в наступному році або <laughs> там ще колись, то в описі завжди буде актуальна інформація, яка буде стосуватися цієї податкової декларації в Чехії. Тож, давайте перейдемо до електронної подачі податкової декларації за дві тисячі двадцять третій рік і подивимось, як це я робила.
Отже, сьогодні я буду подавати податкову декларацію в Чехії на повернення податків через е, сайт «Моє дане» е, в електронному вигляді. Я підготувала на всяк випадок документи. Це у мене зразки з минулого року, паспорти, свідоцтво, е, страховки, договора, довідки про доходи, довідки про навчання, ну, все, що потрібно, щоб можливо, те, що зараз знадобиться, дочасна охрана тут, з убитовані. Ну, тобто я все це підготувала. Що зараз мені може знадобитися, я не знаю, тому давайте будемо разом це робити. Сподіваюсь, у нас сьогодні все вийде.
Краще за все спочатку створіть собі е, скриньку даних, бо без неї нема сенсу подавати податкову електронну декларацію, тому що ваш завірений підпис буде тільки через скриньку даних. Якщо ви скриньку даних не зробите, то вам прийдеться додавати окремо, посилати електронну декларацію і потім ще йти в фінансовий уряд для того, щоб надати ваш підпис. Це двойна робота, тому я вважаю, що нема сенсу. Тому спочатку зробимо Скриньку даних. Я тут уже не буду показувати, є мільйон інформації в інтернеті, шукайте, знаходьте. Потім заходьте на вкладочку «Онлайн-фінансовий уряд», там авторизуйтеся через банківську систему і тільки потім переходьте до заповнення формуляру. Це буде інша вкладка на сайті «Мої дані», електронний формуляр. Туди заходьте і відкривайте формуляри дані з прийому фізичних особ. Відкриваєте той, який від шістнадцятого року. Це спрощена система, якою ми подавали в минулому році. Якщо у вас є заграничні, закордонні якісь доходи, то, звісно, вам треба відкривати інший формуляр, це буде від двадцятого року, там, здається, ну, інший. Я заповнювала, чому спочатку треба авторизуватися, тому що половина даних сюди вже підтягнеться від вашої авторизації. Все це ви заповнюєте так само, як в минулому році. Я тут не буду дуже багато про це розказувати. Переходимо до іншої сторіночки. Сюди я почала вводити суму від всіх роботодавців, але воно в мене видавало як помилку. Тому е, отут, бачите, є така кнопочка, ви, е, табулка к параграфу шість. От її відкриваєте і заповнюєте з ваших довідок, скільки у вас роботодавців, назву організації, суму е, доходу і суму податків або е, врахованих знижок. І так ви порахуєте сюди, в цей, в цей додаток ви все занесете. І сюди можна також зразу завантажити фотографії самі оцих довідок. Але майте на увазі, всі фотографії мають бути не більше десяти мегабайт, тому їх потрібно, от у мене з телефона був не той формат і, і дуже великий розмір, тому я через інтернет дуже довго е, конвертувала необхідні фотографії в і пі джі формат і зменшувала їх, щоб всі фотографії зайняли максимум десять, десять мегабайт. Так, сюди я заповнила всіх своїх роботодавців, назву роботодавця, скільки доходів, скільки податків вони за мене заплатили. І коли вже я оцю табличечку заповнила, на, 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 натиснула спет, типу назад, тоді ця сума автоматично підрахувалася в ту, в, в ту колоночку, яку треба заповнити з самого початку. Далі програма автоматично розставляє, куди треба всі ці е, цифри. Я тут нічого не заповнювала, все воно підтягується, це не стосується. Головне, це от та саме перше. Тут от дань целкем, е, скільки податок рахується, от базова знижка така ж сама тридцять вісімсот сорок. Все це рахується, я листаю вниз до е,
Листаю вниз на, ага, до дітей. У мене немає чоловіка, який би отримав менше шістдесяти восьми тисяч за рік, тому я пропускаю стосовно манжела і переходжу до дітей. Заповнюю дітей, прізвище, ім'я, родне число, дата народження, але воно мені постійно видавало хибу. Не розумію, що там у мене не так, але моє родне число чомусь не, не прокатило. І коли я обирала із дату народження із календаря, який там пропонується, у мене воно не йшло. Хоча бачила по відео у інших блогерів, що все у них сходилось. Не знаю, з чим це зв'язано, але розказую вам, як було у мене. Тобто я тут заповнюю на кожну дитину. Перша дитина, заповнюю в графу першої дитинки дванадцять місяців, що вона зі мною жила без З Т П. Друга дитинка, прізвище, ім'я, дата народження і все таке інше. І вже на другу дитинку дванадцять місяців без З Т П. Також на третю, подальших дітей всіх сюди заповнюємо. І врешті-решт у вас в кінці в самому підтягнеться дванадцять, дванадцять, дванадцять за кожного дитинку. І воно тут автоматично все розраховується. Далі переходжу аж до плацені дані. Якщо ми заповнили, тут у мене просто е, вставлено відео, там, де я не заповнила ту табличку, яку вам показала в самого початку. А, якщо ви її там заповнили правильно, то всі ці цифри підтягнуться сюди автоматично. Я їх сюди підтягнула вручну, але це була у мене одна із спроб, тому е, просто вам для інформації, щоб ви розуміли, з чим маєте справу. І в самому кінці, там в п'ятдесят, ой, в якому там п'ятдесят п'ятому е, стовпчику сімдесят шість триста сорок шість це сума податку, який мені мають повернути. Тобто все автоматично розрахувалось. Якщо у вас дитинка ходить там в садочок, значить там знайдете е, про садочок є графа. Якщо ви не знаєте, як вона називається, подивіться моє відео з минулого року, там є приклади, і е, цей формуляр, він нічим не відрізняється від того, що ми заповнювали в минулому році. Сюди я підтягую всі свої е, фотографії, це цих, е, наприклад, чесне приглашення від чоловіка, що він не отримував знижок на дітей. Потім я додала ще його паспорт, фотографію, додала свідоцтво про шлюб, додала ще свідоцтво про народження дітей. Там це не вимагалося, але я це зробила, і щоб у мене, не забувайте, було всього десять мегабайт файлів. Так, тобто тут є всі ці колоночки, куди це треба все підтягнути, завантажити.
Після цього переходимо на наступну далі сторіночка і натискаємо «Выполнить за жадость», щось таке, от кнопочка верхня верхня, і тоді сюди підтягнеться сума, яку мені мають повернути. Далі нижче треба вибрати, куди вам ці повернути гроші, на заграничний учет, на учет в Чехії або на адресу. Я вибрала на заграничний учет і всю інформацію, яка тут потрібна для заповнення, можна все знайти в застосунку Приват двадцять чотири. Всі там дані є, заповнювати треба світ платежі. Якщо будете там копатися, будете заповнювати, то не забувайте. Переходжу на наступну сторіночку, і тут починається саме все цікаве. Тут є протокол хиб. І у мене, хоч ти тресні, не йде родне число. Не моє, не моїх дітей. Що я вже перелопатила всі, всі документацію, яку мене, е, яку можна. Е, вже вводила ті родні числа, які у мене були в минулому році в довідках про доходи. В цьому році чомусь інші родні числа. Намагалась вияснити, але не вияснила і е, вирішила, що треба йти в фінансовий уряд, дізнатися, що не так з моїми родними числами. У мене просто йде хиба і хоч ти тресні. Ну, не знаю як, і дату народження пробувала, і е, по всій схемі, що спочатку рік народження, потім е, місяць плюс п'ятдесят у жінок, плюс, потім день плюс п'ятдесят, і потім ще якісь мають бути чотири цифри, це ідентифікаційні. А, все це у мене є, я понаходила документи, там, де мені лікарняни виплачували, і там є всі родні числа е, моїх дітей і мене. Але вони тут не працюють. Мені тупо формуляр видає постійно хибу, і це я уперлася в цей потолок, не можу нічого зробити. Зібралася йти в фінансовий уряд, він працює по понеділкам та середам. У нас, до речі, в Хебі є на фінансовому уряді висить е, номера телефонів із Спіца, перекладач, який може в телефонному режимі допомогти вам з перекладом з чеської мови, якщо ви підете все ж таки е, дізнаватися, що там у вас, як і у мене, якщо у вас такі проблеми будуть з родним числом, то можна було би йти і записати. Я щас по цим номерам можете подзвонити і автоматично, не автоматично, а людина допоможе вам з перекладом.
Взагалі я е, зіштовхнулася з цією проблемою, що я не можу зрозуміти, в чому проблема, що не так з моїм родним числом. Не йде моє родне число, не йде родне число моїх дітей, і хоч ти трісні. Я вже сходила в фінансовий уряд, дізналася, кажу, не йде родне число, даю паспорт, даю все. Вона перевіряє по комп'ютеру, пише мені на листочки варіанти родних чисел, які числяться в базі там у мене. Ну, там був ідентифікаційний код якийсь, там їх внутрішній, да, цей фінансовий. І було також родне число, яке у мене було в минулому році на декларації.
Каже, все мусить йти. Я приходжу додому, починаю знову робити податкову декларацію в електронному вигляді, і вона знов-таки не йде. Я вже потім вирішила скористатися ноутбуком, не з телефона все це зробити, а через ноутбук. В ноутбук завантажила чеську мову, щоб хоч якось набрати, тому що у нас українська розкладка, українська мова на ноутбуці. І вже коли я підтягнула українську мову, чеську мову і відкрила е, податкову декларацію, електронний формуляр, е, відкрила в браузері, автоматичний перекладач його перевів, і я вже змогла знайти в інструкції, в цих, знаєте, там такі кружочки будуть з знаком питання. От на нього натискаєш, там буде інструкція і підказка. От на телефоні я, ну, чи я не помічала, чи, ну, я ж вам розказувала, так, що мені з телефона доводиться все скріншотити, щоб перекласти. Це дуже важко. І тому я якось не помітила. Але на ноутбуці я вже зрозуміла, що там написано, що якщо вам не дали родне число в Чехії, то ви не можете подати електронну податкову декларацію. І я не розумію, як так вийшло, що я пішла в фінансовий уряд, а вона мені каже, йди, все нормально, іди, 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 дає мені родне число і каже, все у тебе пройде. Таким чином я заскріншотила все це, але те, що я вам казала стосовно датової згранки цієї, датової скриньки, я пішла знов-таки в фінансовий уряд, кажу, у мене є ця скринька, зганка, чи мушу я електронно подати декларацію? Вона мене питає, ти, типа, подникатель, типа, ти підприємець? Я кажу, ні. Вона каже, ні, не мусите. І я взяла, роздрукувала пі ді еф-файл зі своєю податковою декларацією, в цей електронний формуляр я зберігла в пі ді еф-файлі, його роздрукувала і від руки записала свої родні числа і понесла в фінансовий уряд.
Ось що у мене вийшло. Якщо треба, ставте на паузу, і кожна страничечка, кожна графа буде видно, які дані я заповнила. Якщо вам це знадобиться, щоб ви розуміли, де що треба заповнювати, якщо до цього ви не зрозуміли. Це вже формуляр я заповнювала не за дві тисячі шістнадцятий, а за дві тисячі двадцять перший рік. Тому, якщо потрібно, то під, під, підглядайте.
І таким чином подала свою податкову декларацію в цьому році. Тобто, якщо підсумувати, якщо ми біженці і ми з тимчасовим захистом, і на, у нас нема цього родного числа, то ми не можемо електронно подавати декларацію. Тому нам треба йти в фінансовий уряд або в паперовому вигляді, як ми робили це минулого року. До речі, я відео прикріплю в описі під цим відео, там дуже Під подробно описано, яку графу, як заповнювати. Суми не змінилися, або взяти через моє дані і через електронну податкову декларацію роздрукувати з всіми формулами, все вам підтягнеться, і віднести все одно в фінансовий уряд.
Тому повернуся до самого початку. Якщо у вас тимчасовий захист і у вас нема родного числа, якого видали в Чехії, то вам не обов'язково приглашатися, реєструватися в цій датовій схранці. І е, коли ви в мої дані авторизуєтеся через банківську ідентиту чи якусь іншу, то вам це не обов'язково робити. Ви можете просто сайт «Мої дані» використовувати як електронний формуляр. І все. Для, вам не потрібно ніде реєструватися, ніде там себе світити, якщо хочете просто розрахувати свою формулу. Просто заходите на цей сайт, берете формулу за дві тисячі двадцять перший рік і в, в, в неї вносите дані, які вам потрібні. І потім, коли формула вам все роздрукує, ви можете від руки перенести в паперовий вигляд і віднести в фінансовий уряд.
До цієї податкової декларації обов'язково треба додати всі ваші довідки з роботи, додати чесне приглашення від чоловіка. Якщо він, так як і мій чоловік, мав неоподаткований дохід, то е, чесне приглашення від нього самого, від руки можна написати, що він не е, отримував податкові знижки. Якщо він працює офіційно, то цю довідку треба запросити з його місця роботи, щоб він не отримував податкову знижку на дітей. Далі вже на місці та людина, яка приймає в фінансовому уряді, запросила в мене довідки зі школи. Я дала їй довідки, що мої діти навчаються. Також вона запросила ще одного фінансового консультанта, щоб він перевірив всі дані мої. І йому знадобилась знов-таки така інформація. Актуальні візи, всі візи, ксерокопію паспортів, віз цього року обов'язково, ну, за той рік, так, ми ж ще не продлівали, тобто не за дві тисячі двадцять, там, де написано, що на даний момент ваша віза актуальна. Далі, е, страховки медицинські також треба ксерокопію прикласти документів.
До
Візи, паспорти, страховки, чесне приглашення, довідки. Ну і все. Всі ці документи разом з цією роздруківкою податкової декларації, все це ми відносимо на фінансовий уряд.
роздруків.
Мене все, все перевірили, поставили штампики і тепер будемо чекати, чи Все буде там нормально, тому що е, мені сказали, що мені або зателефонують, або на e-mail пришлють мої там помилки, можливо, які там виявлять, або якісь питання додаткові вони вже на e-mail мають мені прислати. І ще хочу розказати про те, що я все ж таки, коли подавала податкову, електронну податкову декларацію, там у нас в кінці було три варіанти, куди вам перерахувати гроші, повернення податків на адресу, на учет в Чехії, тобто на банківський рахунок в Чехії або на закордонний банківський рахунок. І я заповнювала свою українську карту в Приватбанку, ну, на заграничний учет. От, і ось я її там заповнила, і вона роздрукувалася у мене в цій роздруківці. Так? Тобто, якщо я просто беру цей рожевий формуляр, то там нема строчки, що можеш послати гроші на закордонний рахунок. Там є тільки або на адресу, або на рахунок в Чехії. Але коли я роздрукувала, то мені підтягнулася моя інформація банківська з закордонного рахунку. Тож таким чином я подала в цьому році, будемо чекати інформацію, чи прийдуть мені гроші, чи будуть у мене хиби, якісь помилки. Тож обов'язково читайте в описі під відео всю актуальну інформацію. І е, бажаю вам успіху, бажаю вам повернення всіх податків, на які ви розраховуєте. І до нових зустрічей. Дякую всім за перегляд. Пока-пока.